Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з правил дорожнього руху. А проведе його наш гість, поліцейський.
Доброго ранку, діти! Поговоримо сьогодні про правила дорожнього руху. Ці правила дуже прості, але чомусь багато людей їх зневажають. Що ж необхідно знати, щоб не вскочити в халепу? Усі, і дорослі, і малі, є учасниками руху. І їх називають? Вірно, пішоходами. А тепер назвіть, де саме рухаються пішоходи? Так, по тротуару. А тепер скажіть, по якій дорозі рухається транспорт? Транспорт рухається по проїжджій частині. Діти, перелікуйте мені, що допомагає пішоходам переходити дорогу. Молодці! Пішохідний перехід та світлофор. Я впевнений, всі пішоходи знають, як правильно переходити проїжджу частину. Тож назвіть ці правила. Спочатку пішоходам необхідно подивитись ліворуч, а дійшовши до середини проїжджої частини – праворуч. А тепер, діти, поміркуйте і скажіть, як перейти проїжджу частину, коли немає пішохідного переходу? Ви вірно підказуєте. Коли немає пішохідного переходу, а необхідно перейти проїжджу частину, використовують підземний перехід. Молодці, діти! А чи знаєте ви безпечні місця для ігор та розваг? Безпечно гратись не тільки на дитячих майданчиках, а також у дворі біля дому, на спортивних майданчиках, у скверах чи парках. А ось вам завдання. Уважно розгляньте картинки і оберіть лише ті, на яких зображені безпечні місця для ігор. Чому ви обрали саме ці картинки? Тому що вони є безпечними місцями для ігор. І у кінці нашої зустрічі усіх вас закликаю. Будь ласка, не тільки вчіть правила дорожнього руху, але й не забувайте дотримуватись їх. Тоді ви збережете і своє здоров'я, і життя.
Подякуємо нашому гостю за зустріч. І на цьому заняття завершено. До нових зустрічей!